Доброго ранку, малята! Послухайте, будь ласка, віршик. Жила була собі на полонині, в хатинці, де ростуть ялинки в ряд. Одна весела гомінка родина, коза матуся, купа козенят. Завжди у мами справ було чимало, і козенята їй допомагали, старався кожен, хто як міг. Як добре нам і весело живеться, зростає у любові дітвора. Малята, козенята мені розповіли, що в лісі з'явився вовк. Вони його дуже бояться. Давайте допоможемо їм і намалюємо для козенят біля їхнього будиночка парканчик. Малята, давайте розглянемо зразок парканчика. Якого він кольору? На довгих дошках короткі шабельки. Скільки їх? Парканчик біля будинка козенят повинен бути довгий, щоб вовк не зміг підійти до будиночка. Малята, намалюємо парканчик для козенят. Но спочатку ми приготуємо наші пальчики до роботи і зробимо з вами пальчикову гімнастику.
Вранці вийшов дід із хати, дивиться, коза рогата. Ось так кізонька стрибала, ось так ріжки показала, перекинула корито. Дід пішов козу сварити.
Малята, для роботи нам потрібно аркуш паперу, скляночка з водичкою, фарба коричневого кольору, пензлик та серветочка. Намалюємо для козенят біля їхнього будиночка парканчик.
Малята, я покажу, як малювати парканчик. Набираємо коричневу фарбу і малюємо короткі лінії зверху вниз.
Який гарний парканчик у нас вийшов. Козенята дуже зраділи. Тепер їм не страшний вовк. Малята, козенята дякують вам.